Шахраї не сплять. З початку року на Черкащині виявлено понад сімдесят кіберзлочинів. Найчастіше махінатори цуплять гроші з банківських платіжних карток на інтернет-аукціонах та проникають у систему «Клієнт-банк». Як не втрапити в халепу? Ольга Скорик.
Електронні технології взяли на озброєння шахраї. Сучасні комбінатори використовують інтернет, мобільний телефон та довірливість людей. Одна з розповсюджених схем, розповідає начальник відділу по боротьбі з кіберзлочинністю Юрій Дубецький, це втручання в систему «Клієнт-банк». Махінатори перекидають кошти на рахунок фірми «Одноденки».
Такі випадки у нас відбулися і по місту Черкас. Люди несанкціоновано зайшли в систему «Клієнтбанк». В одному із випадків було знято порядка ста тридцяти тисяч гривень, перекинуто на інший рахунок. В іншому випадку намагалися зняти порядка ста сорока тисяч.
Рятує в такій ситуації швидке реагування. Потрібно негайно повідомити Службу безпеки банку, заблокувати рахунки та звернутися до міліції. Викрили борці з кіберзлочинністю дев'ятнадцятирічного шахрая. Той нагрів руки на інтернет-аукціонах, пропонував покупцям автозапчастини, гроші брав наперед, а от товар так і не надсилав.
Цього року вже поступило нам такі дві заяви. Одна заява на двадцять дві тисячі, друга заява на дев'ятнадцять тисяч. В минулому році відносно цієї особи, в минулому році я говорю, бо це було фактично в грудні місяці, відносно цієї особи було порушено нами сім кримінальних проваджень.
Б'є рекорди телефонне шахрайство, дурять майстерно, найчастіше дзвонять до жертви вранці або ввечері, коли люди найбільш заклопотані.
Йде дзвінок з мобільного телефона до неї, представляється представником банку, тобто відділ кредитування, запитують її, чи в неї є кредитна картка. Давайте звіримо ваш номер картки. Ну, просте, як вона пояснює, лаконічне, нормальне питання. Звіруються з номером картки, фамілія, ім'я по батькові, і так говорять, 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 потім ложать трубочку, потім знову дзвонять. Тобто декілька разів шахрайська схема така, щоб людина була більш довірчива <clears throat> і впевнена в тому, що це дійсно от дзвонять представники банку. В кінці кінців з її картки зняли гроші в сумі чотири тисячі гривень.
У Службі безпеки банку нарікають, мовляв, найчастіше люди винні самі, бо надто безтурботні і щомісяця застерігають клієнтів смс-повідомленнями, аби не розголошували конфіденційну інформацію.
Ни один работник банка никогда не позвонит клиенту и в телефонном режиме не будет спрашивать ту или иную информацию. Если даже предложить гипотетически о том, что есть какая-то проблема, то максимум, что может сделать сотрудник банка, это пригласить человека в отделение. Если кто-либо вам звонит и в телефонном режиме у вас хочет получить какую-либо конфиденциальную информацию себе, там, в частности, год рождения, номер паспорта, идентификационного кода, кодовое слово, в этом случае вы в категорической форме отвергаете все эти предложения.
Ольга Скорик, Василь Саєнко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.